Вітаю! Сьогодні, як завжди, в цей час з вами вечірній тепловізор, в студії Олександр Данилюк, Тарас Мокляк. Наш гість сьогодні політичний експерт Олег Лісний. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Оскільки ваша спеціалізація і наша, і нашої аудиторії зацікавленість віднедавна особливо пов'язана з нашим північним агресивним сусідом, хотілося б почати з новин Російської Федерації. Да? Що там у москалей, так би мовити? Що там відбувається? Які останні новини?
Ну, сама головна новина, яку ми на всі чекаємо, чи розпадеться ця федерація, мабуть, на жаль, не відбулася.
Станом на 18:15 ні.
Да, так, федерація зараз існує.
Ні.
Але, скажімо так, предпосилки для того, що в них настрій зміниться на поганий, а потім на зовсім геть складний є, тому що і рубль у нас нестабільний, і нафта все-таки, як російські експерти кажуть, що сподіваються, я сьогодні читав декількох російських експертів, що вони дуже сподіваються на те, що нафта подорожчає врешті-решт, і придумують до цього таку купу всяких аргументів, але...
Це нагадує, знаєте, що це нагадує цю відому російську казку про от эту от старуху і золоту рибку, да?
Ну, да, але...
Ну, тобто, як це так? Тобто, типу, вся стратегія розвитку величезної держави, да, світового супер колишнього, ну і досить серйозного впливового гравця, да, зводиться до того, піднімуться ціни, а якщо не піднімуться ніколи, як співає, знову ж таки, прекрасний російський бард, а що, якщо нет?
Зводиться до золотої рибки.
Ну, але це кошмарний сон, який Путіну, мабуть, сниться там щоночі зараз.
Да.
І, по-перше ж, і з бюджету ніхто ж не вилучав ці цифри міфічні про те, що скільки буде коштувати барель і так далі. Тому,
Я, якщо не помиляюся, то бюджет на 2016 рік Російської Федерації планувався з закладеною ціною в $50 за барель.
ну, от як кажуть наші брати росіяни в дужках, що не сложилось поки що. І складається все до того, що от як наш зовсім недавно був захід, і там експерт сказав, що от деякі регіони Росії 10 доларів за барель переживуть, а от чи переживе цілісна Росія цих 10 доларів?
Очевидно, що Росія переживе як територія. Да?
Да, як територія, але вона буде зовсім якась, вона буде трошки там да, в інших кордонах, і ті, що переживуть, наприклад, Сибір там або ще щось, ну, а що, їм до центру далеко, так, вони, а Москва, от, яку всі росіяни дуже не люблять, ну, подивимося, як вона перенесе це.
Це не ядерна війна, ну, в інших кордонах. Будуть себе почувати краще потім, да.
проблему, і чи зможуть вони потім їздити на дорогих машинах і там будувати геополітику свою. То,
Время сбросить московское иго. Я бы так сказал бы, держитесь, братья из Вологды.
<laughs> так.
Вот так вот, да.
Ну, десь так виглядає.
До речі, цей тиждень був також дуже цікавий, тому що Володимир Путін робив досить багато сенсаційних історичних заяв. Тобто він себе продемонстрував як не лише експерт в геополітиці, в енергетиці, в нафто- і газовидобутку, але і серйозний, дійсно, історик, аналітик історичний і ідеологічний.
Ще й історик.
Тобто він декілька разів зробив заяви в різних місцях, причому публічні, щодо того, що насправді Радянський Союз розвалив Владимир Ілліч Ленін. Заява дещо сенсаційна, тобто будемо говорити відверто, тому що нас принаймні в школах вчили
Вчили навпаки.
Вчили трошки іншому.
абсолютно зворотньому, да, говорили про те, що він його створив.
Він його створив.
Да, але от бачення Володимира Путіна є таким, що насправді саме національна політика, яку провадив Володимир Ілліч Ленін, вона нібито стала причиною подальшого розвалу Радянського Союзу як продовжувача Російської імперії в 1991 році, що курс на більшу етнічну автономію і нехай і формально, але суб'єктність національних республік колишнього Радянського Союзу, це був хибний курс. Треба було проводити русифікацію і русский мир строить. І тоді би було б все прекрасно. А при цьому, ну, сама по собі заява досить контроверсійна, тому що якраз русифікація, як на мене, поглиблювала цю історію. От. Але тим не менше, от зараз ми спостерігаємо, що у Путіна слова з ділами не розходяться, і була прийнята урядова програма в Російській Федерації вивчення російської мови, яка, як говорять експерти, суттєво обмежує можливість викладання в школах мовами власне національних меншин. І є вже низка заяв парламентів суб'єктів федерації, зокрема Чувашія, Татарстан, Якутія, зробили такі звернення щодо того, що вони вважають неприйнятним обмеження викладання національної мови. Тобто Путін послідовно йде на конфлікт з етнічними меншинами, причому, що характерно, етнічними меншинами, які в окремих суб'єктах федерації становлять більшість від загальної кількості населення.
Татарстан, до речі, є одним з небагатьох суб'єктів Російської Федерації, де росіяни не становлять більшість, якщо я не помиляюсь, до речі.
Ну, по суті, так, але і в Якутії, насправді, там і в Чувашії так само місцеві етноси, вони становлять більшість або принаймні мають половину.
Що це означає? Тобто Путін вирішив розсваритися з своїми національними республіками, чи вирішив їх цим мечом і огнем русифіцирувати, тому що на фоні, власне, нафти по 25 баксів це не дуже хороший час, мені здається, для русифікації.
Якщо так змоделювати ситуацію, то, як співав один із російських поетів, наверное, ти ненужні книжки читав в дитинстві, да? То таке враження, що Путін зараз почав читати якусь футуристичну літературу, і він
Дугіна.
по-своєму почав дивитися, ну, от давайте зрозуміємо правильно, що ми от дивимося зі сторони своєї, так? І ми бачимо якісь хибні кроки, якісь ще, шукаємо логіку. А він живе зовсім в іншому світі, там, де він центр, а все решта, от воно коло нього крутиться і крутиться завдяки ньому. І він вважає, я не думаю, що він дуже там задумується над тим, як оцінять його слова де-небудь. Це сигнал всередину країни, це однозначно те, що він зараз робить. І якщо йому Ленін уже не його герой, не авторитет, тому тут залишається, я так думаю, що скоро дійде на другий план Сталін, то що він теж погано багато зробив, якщо брати його логіку, ну, от цю, що він...
Не авторитет більше.
Насправді Сталін відповідав за цю національну політику і, в принципі, був автором достатньо, до речі, як на мене, грамотної політики, тому що вони насправді розвели ці молоді незалежні республіки і сказали, що все буде хорошо.
Так. Тоді грамотно, да.
І це така, вроді як, конфедерація.
І тим більше, що вони зробили, якщо ми пам'ятаємо, що практично в кожній республіці, так, да, були закладені на майбутнє міни, які потім, як ми бачимо зараз, одна за одною там вибухає або взбурює ситуації в кожному із республік колишніх, ну, мабуть, в кожній є якась така проблемна територія, яку можна педалювати з центру там, або, ну, як завгодно.
Типа СНГ це спочатку було таке.
Тобто він був тонкий ігрок, але я так, ну так, у нас теж от він, да.
Зрештою, те саме Придністров'я яскравим прикладом є, не? Шматок Одеської області, по суті, якщо буде бути чесним.
Ну, от такі Лего, так, да, зараз ні.
Ну, на момент створення ми не претендуємо на молдавську територію.
Просто що це були пазли, які були розставлені грамотно. Я думаю, що Путін скоро і це буде критикувати, тому що йому треба керована імперія така от ним, так? І він себе бачить і собирателем русских земель, і насаждателем, скажімо, цієї класної мови, яку він вважає, що російська має бути. І він не задумується про те, що меншини, і він, мабуть, ну, або йому радники не радять в тому плані, що це може стати початком конфліктів. Він на них не звертає уваги, тому що якби в нього була послідовна політика, то я думаю, що це було б, мабуть, якось по-іншому. А він поступає так, як поступає диктатор. От я захотів,
Волюнтаризм, одним словом.
Да, і буде так. І от я скажу, що там чуваші будуть говорити все на русском, значить вони будуть говорити.
Но мы же один русский народ. Мы же русские все.
Ну правильно, тому що, дивіться, ну,
Мирний.
Наши, ваши, мордва, чуваши, мы же русские.
Мирний, вежливий.
Да? Ну, це ж відома фраза, абсолютно.
понятно, да. От, і питання в іншому, що, дивіться, він же ж заручник своїх ілюзій. От йому колись хто, так, я ж хочу сказати, що йому хтось колись сказав, що його будуть вплоть до там, Київщини зустрічати хлібом.
Як і в Україні, до речі. До Збруча.
Да. От західні області, мабуть, ні, а вони потім зрозуміють, ну бандерівці, але ж вони потім зрозуміють, їм же ж господар нужен такий сильний.
Бо вони бандерівці. Да.
І вони побачать, що він от дійшов. І от він в це повірив. І він зараз, ясно, що це для нього, якщо не трагедія, то, скажімо так, неприємна і не новина вже, а це вже, ну, скажімо, він з цим вже змирився. Да? Але він не може змиритися, що в Росії, в тій великій, такій багатонаціональній, можуть бути такі, як кажуть, ці <laughs> ніжданчики, які можуть вибухнути не зараз, може, не сьогодні, але в найближчій перспективі. Якщо він так і далі буде, от як через коліно він це робить, так? Ну, це дуже небезпечний момент і для його політичної кар'єри. Тому що, ну, скажімо,
Тому що його звинуватили британці в тому, що він вбив людину на їхній території, і, очевидно, не одну, так?
ну, британці, я бачу, що вони молодці, що послідовні.
Вони послідовні.
Вони дуже грамотно підійшли до подачі.
До питання кримінальної відповідальності громадянина Російської Федерації Володимира Путіна.
Ну, і вони...
На майбутнє вони звузили взагалі для нього простір дуже серйозно.
Ну, так, і тим більше, що тут і фільм цікавий вийшов по ньому теж.
Тобто ми бачимо, що це не випадковість.
Да, це послідовна політика.
Що ці факти були зібрані давно, і фільм був відзнятий, і воно чекало свого часу.
Ну, ми всі дорослі люди розуміємо,
Англічанка гадить.
що фільм за один день не знімуть, якісний тим більше.
<laughs>
Тому, як кажуть, на кожного товариша є своя папочка. Тобто тут я розумію, що на цього товариша папочки є не тільки, скажімо, в Сполучених Штатах.
В акваріумі, але й в цирку, так?
Да, так що подивимося, ну, він грається з вогнем, але, розумієте, тут смішки смішками, але один момент, який от змушує весь світ ставитися до нього більш-менш серйозно. Тому що при всій його такій екстравагантності він ще є цією обіз'яною з гранатою. От я думаю, що якби у Російській Федерації не було ядерної зброї, то в нього б і поведінка була зовсім інша. І світ би до них ставився трошки теж по-іншому. Тому що Путін, він десь, от пам'ятаєте, із оцих бредових заяв, він же що сказав? Що якщо б у Сталіна в своє время було ядерне оружие на той період, ну от, то скорее бы он его применил. Потому что есть политические интересы, которые выше.
Можна поцікавитися, де б він примінив?
Ну, я не можу це сказати, тому що в мене не воспален, ну, я, скажімо, я вважаю себе адекватною людиною, <laughs> а от Путін, я бачу, він трошки, от він свій мірок свій заходить все глибше і глибше.
Для чого, насправді? Ну, таке враження, що, от, знаєте, от я відчуваю, що він не просто читав Дугіна, а навіть дописував Дугіна. Десь, знаєте, там у нього був нотатник такий в кінці, він його дописував.
Ну, да.
Але принаймні він серйозно вважає, мабуть, що Дугінщина, вона абсолютно співмірна з роботами таких геополітиків, як Бзежинський, Кесінджер.
Ну, він...
Тому що це фігура, насправді, яка може бути, да, це глиба і може бути дороговказом для Російської Федерації.
Ну, тут... Это ж глиба. Правильно. І він, скажімо так, говорить дуже, на його думку, ну, висуває такі ідеї, які дуже легко сприймає російський народ, це якщо його можна назвати. І, ну, це так Путін думає. Я, ну, дуже сподіваюся, що він очень глибоко ушов в себе і може не скоро вернутися.
Що он оторвался от корней.
І це ми повинні, от оцей стан лідера держави, так, ядерної, він дуже небезпечний, тому що в один ранок він проснеться і подумає, що вже пора. От сьогодні можна, і він не буде ні з ким радитись, він там віддасть наказ, і в Росії це не та держава, де хтось буде думати, делать чи не делать. Вони тупо є той виконавець, який завжди все зробить. І тому от оця небезпека, тому що от психічне здоров'я цього лідера, воно викликає вже давно питання. А нам...
Он себе не принадлежит уже. Він належить людству, я б сказав би.
Ну да, він же ж не просто чоловік, а він,
Да. А чоловік з ядерною бомбою.
он над планетой всей є. От.
Пане Олеже, хотілося б поговорити з вами про внутрішню українську ситуацію. Ініціатива референдуму, запропонована Арсенієм Петровичем Яценюком, яку вже підтримав ряд парламентських фракцій. Чому саме зараз, на вашу думку, спливає ця технологія і ваші оцінки необхідності проведення цього референдуму?
Ну, по-перше, чому зараз? Тому що, мабуть, не впевнені в тому, що є та кількість голосів, яка необхідна для того, щоб це провести через парламент. З іншого боку, хочеться...
Мова йде тут про зміни щодо окупованих територій.
Так, да, йде питання, це дуже, скажімо, для українського суспільства дуже непросте питання. І воно зараз перебуває в такому стані, що в парламенті, ну от із тих, що я там з інсайдерських <laughs> таких кіл отримую інформацію, що немає того кількості людей, щоб провести це зараз і дуже швидко. Тому виникає технологічний прийом. Народний фронт, наприклад, яким являється, скажімо так, Яценюк лідером цього фронту був свого часу, так, да? Він хоче зберегти обличчя. Всі розуміють, що референдум провести не можна зараз. Ну, от просто не можна, тому що, щоб його провести, треба закон, щоб був. От його треба спочатку прийняти правила, по яким цей референдум буде проводитись, а потім його проводити. А на даний момент це популізм чистої води, це потягування часу, це демонстрація, може, це частина торгів. Ми не знаємо. Може, це от вони ж казали, що ми проголосуємо, якщо не проголосуємо, то якщо ми вийдемо із коаліції, то коаліція розвалиться. Ну, і там оці мова ультиматумів, вона досить зараз в парламенті у нас дуже розповсюджена, і це практика, ну, скажімо так, пагубна для парламентаризму. І взагалі ці дії, вони на даний момент не конструктивні, тому що вони показують свої наміри робити те, на чого немає законної основи.
Принаймні, от в ДНР вже відреагували на цю ініціативу, заявив Захарченко, що це не що інше, як зрив мінських домовленостей. Ніякого референдуму проводити не можна. Разом з тим, ми пам'ятаємо, що в ДНР вони збираються проводити так звані вибори без участі українських партій. Що це, на вашу думку, оскільки така ініціатива є прямим порушенням мінських домовленостей про те, що вибори повинні відбутися і відбутися за українським законодавством. Чому такі дії проводить лідер ДНР, на що вони спрямовані?
Ну, перше, що напрошується, якщо не подобається Захарченко, то, мабуть, треба проводити. От <laughs> це якщо так взяти момент. Ну, зрив мінських угод з вуст пана Захарченка, це, ну, звучить як мінімум цинічно і дуже
Це цинічно, цинічно.
Як комплімент звучить, насправді, українській стороні просто.
не смішно. Да, ну, <laughs> так, ну щось ми робимо,
Як в частині дипломатичної, так і в частині військової.
щось ми таке робимо, не подобається.
Правильно, про що ми не знаємо просто, але про це знає Захарченко.
<laughs> Так. Ну, Захарченко, по-перше, знає, що йому там з Кремля ще скажуть, то що якщо буде себе погано вести, то може щось статися.
Ну, але якщо їм не подобається, то значить ми все робимо правильно.
То, да.
В Кремлі вже погрожують прибрати Захарченка. Сьогодні з'явилася інформація про те, що на його місце Микола Янович Азаров або навіть Арбузов може повернутися.
Ну, це, щоправда, Тимчук сказав, тому, чесно кажучи, навряд чи це інсайдерська інформація з Кремля
Да, тому навряд чи це з Кремля прям.
Ну, я б
безпосередньо. Да. Тобто, навряд чи Лавров подзвонив Тимчуку і сказав, що а як ви дивитесь на те, щоб ми поміняли цих двох клоунів на тих попередніх клоунів, да?
Хоча напиши-ка на інших двох клоунів.
на тих, на їхніх, да?
На тих, да.
Ні, ну тут питання в іншому. Я б в цій ситуації на місці Захарченка менше всього переживав про наш референдум, тому що треба переживати за себе. Тому що епідемія, та, що сталася зараз на окупованих територіях з неугодними лідерами, вони там якось так втрачаються, життя і щось.
Ну, здебільшого, мені здається, інша вежа кремлівська страждала в цьому процесі, але може этот маховик розкрутиться і в другу сторону.
<laughs> Да, це, да, воно ж може то це бути по-іншому.
Да, да.
Чи
Це питання методів просто. Методи такі, як фізична ліквідація, абсолютно в політичному житті самопроголошених <laughs> цих
Ну, ні, Як показує...
Нормально. Можна би було їх закріпити навіть на законодавчому
От.
Це от у нас там, типу, умовно кажучи, вибори якісь, ще там якась ерунда.
рівні.
А у них просто взяли, грохнули там, або ФСБ приїхало, або ГРУ вивезли десь з кляпом, і все, і в териконах.
Тут так. Ну, це... Ну да, тим більше ж ми ж бачимо, що навіть британці довели, що на території інших країн це робиться. А якщо на таких от квазіреспубліки, де ну, там все, там же ліцензія на убійство, собственно говоря, вона продана давно, і кожен із цих лідерів повинен розуміти, що тільки він буде проявляти самостійність, то він зразу, ну, там заболить, скажімо так.
Нема обмежень. Так тут питання, розумієте, що болюче питання, тому що ти повинен ще балансувати між інтересами великих російських гравців. І тут питання, да, до якого моменту ти зможеш
Ну да, і ще
Балансувати, так.
вілять.
балансувати між жадібністю, тому що тут які ресурси йдуть, і от щоб по тим рукам, які це будуть брати своїм же ж, бить же дуже тяжко. А усвідомлення того, що оті погані українці, які проводять референдуми, вибори, налаштовують мирні процеси, так? А от нові куратори, оці, вони просто дуже вирішують, вони просто вбивають. Тобто вибір тут дуже простий. Тому пану Захарченку, скажімо так, є чим займатися. Те, що він хоче нові вибори зробити у себе, ну, хай проводять, це питання немає, їх ніхто не визнає. Якщо їм треба якусь картинку, і це, ну, ми не можемо на них ніяк впливати цю ситуацію. Так, якщо формально взяти, то це зрив Мінських угод, тому що... Але вони їх зірвали вже давно.
Але за великим рахунком ми ж прекрасно розуміємо, що ця площадка в Мінську – це ну, ніяка не площадка спілкування з цими маріонетками.
Тобто,
Тобто це місце, де Україну під виглядом там діалогу з якимись там лідерами якихось там нібито самопроголошених республік, Євросоюз з Російською Федерацією вдвох там нагинають до зручних для них моделей, які нам абсолютно не підходять.
ну, а наше питання не нагинатися. Наше питання, якщо...
Валяти дурня просто.
Так, ні, ну, от я не ну, так.
Чим займається насправді блискуче, я вважаю, наша делегація просто.
Я не розумію, наприклад, до цих...
І чому, до речі, їх постійно хочуть поміняти? В минулому році Захарченко і Плотніцький не любили Кучму, хотіли його поміняти.
Треба вміти.
Тепер їм Безсмертний не підходить Іра Геращенко.
І Геращенко.
Чим Іра Геращенко їм могла не сподобатися?
Ні, ну, безсмертний просто те, що розумний і багато не...
Безсмертний, я розумію, чим може не подобатися. Чим Геращенко їх не задовольняє, я зрозуміти не можу.
От просто. Там не треба логіку шукати.
Типу, уберіть этих, да.
Да, от этих уберіть і посадіть нових. Ну вони хочуть, щоб сюди ще якогось типу псевдоцарьова привезли, або я не знаю. Там. Ну, це, розумієте, не варто їх аналізувати, їх поведінку, тому що вона не самостійна і алогічна просто по формі.
Вони пропонували когось.
Безперечно, але є дуже цікавий момент в мінських перемовинах, який є, в принципі, публічно відомою інформацією, але чомусь нашими політиками не особливо тиражується. Це те, що від початку ну, стояло питання у багатьох українців, кого представляє на цих перемовинах Медведчук. Так от ОБСЄ ще в минулому році заявила про те, що Медведчук там представляє, власне, ДНР і ЛНР. І виникає тоді наступне запитання. Тобто, якщо Медведчук представляє там ДНР і ЛНР, то чому в той час, як, умовно кажучи, Можливо, не найкращий і не найдобропорядніший громадянин України Корбан знаходиться в СІЗО, Медведчук замість цього знаходиться там в Києві, Мінську, Москві, де він ще буває.
Де завгодно, да.
Він взагалі під санкціями? Ні, я, до речі, не пригадую.
Ну, мабуть, ні. Я думаю, що...
Ні, не чув такого.
Угу.
Ну, це питання по цим персонажам.
Або навіть є краще питання, якщо там Медведчук представляє ДНР, ЛНР, а це означає, що він представляє там Росію, то кого там представляє Зурабов, і його поміняли зараз на іншого, тобто кого представляє, власне, офіційний представник Російської Федерації в
Ні,
А він представляє, по їх логіці, він представляє ту сторону, яка хоче примирити цих всіх нехороших людей.
такому
Вони ж себе ставлять, ви розумієте, як вони хитро зробили? Вони ж не учасник переговорів, скажімо так, вони себе позиціонують. Вони себе позиціонують як, да, ми ж координатори, да, от вони оце вводять слово координатор, щоб ми ж їх от этих от нерозумних українців мирим же ж.
медіатори.
Вони ж там б'ють один одного.
Да, але питання, погоджуюсь, але тут ще виникає цікаве питання. Тобто Франція і Німеччина почуває себе абсолютно комфортно, будучи в групі з такими медіаторами, які вже, чесно кажучи, абсолютно публічно і відкрито приєднали до себе частину України в вигляді Криму. Тобто на Донбасі їх немає, але, sorry, в Криму вони є.
Ну так, і це факт, який просто від цього повинно було все йти. І, ну, розумієте, Європа ж, вона наштовхується на одні й ті самі граблі вже не перший раз. От замирення і утихомирювання диктатора, який захоплює територію, дуже погано для Європи завжди закінчувалося. І, ну, а чого б і ні?
Для Європи?
От якщо Гітлера примиряли, додавали території, возьми це, возьми це, ну потерпіть, ще трошки, то есть, ну, це ж не до нас ідуть.
якщо згадати
Ну, так, погоджуюсь.
І вони от нас зараз, типу, головне це саме, спокійно, не разозлить, да, щоб у нас не було війни.
Да. Чтобы не было войны. Чтобы не было войны.
Оце питання саме, да.
Судети тоді мали схожий перебіг подій, і це закінчилось світовою війною.
Так, да.
Ну так, але просто справа в тому, що Чехословаччина взагалі не давала фактично відпіру, крім там окремих випадків недисциплінованих офіцерів, <laughs> от, слава яких, звичайно, вписана золотими літерами в скрижалі історії.
Да. І згадують їх трохи так.
Польща намагалася давати відсіч, але, звичайно, на два фронти там сильно не повоюєш.
Недовго.
Ну тоді, коли здають великі держави, здають інтереси більш меншої, то в неї є тільки одне право у цій держави, і правильно це захищати саму себе.
Це стоячи загинути.
Ну, ні, ну а що робити?
Що Польща насправді зробила і за рахунок цього відродилася, насправді.
Можемо,
Да. І Україна, насправді, в цьому випадку поступила все-таки шляхетно. І гідно.
ну, я думаю, що це правильно, треба до останнього розраховувати на себе, тому що і використовувати всі можливі моменти, ті, що ми говорили, і всіх.
І всіх.
А що? Це, я от не розумію тих експертів, які кажуть, от ми там когось обдуримо. Та яке питання в тому, це дипломатія.
Це наше завдання.
От і все.
Однозначно. Давайте називати це дипломатією.
Так.
Що ще в нас цікавого? Сьогодні, до речі, в Москві відбувся з'їзд так званий, у нас одна хвилина лишається, групи так званої 25 січня. І в нас уже який день лишається новим і одним з головних ньюзмейкерів пан Гіркін, він же Стрілков, і Едуард Лімонов був присутній, зробили заяву про необхідність там захоплення якихось білоруських територій. Наскільки <laughs> це відповідає якимсь сучасним реаліям, я не знаю.
До речі, цікавий момент. Я бачив заяву цього руху 25 січня, і там говорили про те, що треба баркашовців підключити, а вони працюють, до речі, там на Білорусі. Перепрошую.
Да, ну менше з тим. Пан Гіркін лишається в нас одним з головних ньюзмейкерів, просто оцінюючи навіть заголовки, які вже декілька днів поспіль з'являються. Я думаю, що Героя України можна би було давати пану Гіркіну. Він заявив, що до Гааги не доживе, занадто багато знає. Сподіваємося, що Путін до Гааги все ж таки дотягне і понесе відповідальність повною мірою.
Доживе до Гаги чи не доживе? Таке коротке питання на 10 секунд.
Хочу дуже, щоб дожив.
Добре. А нам теж було б дуже цікаво почути, про що би розповідав Володимир Володимирович Путін на Гаагському трибуналі. Ймовірність цього надзвичайно низька. Проте з вами був вечірній тепловізор, і ми щовечора несемо тепло у ваші оселі. До зустрічі. На все добре.
Audio Jungle.